Народний депутат та народний артист України Богдан Бенюк за останні тижні відвідав мало не всі населені пункти Чернігівщини.
Лісапет. Там хоч такої
Віджартовується, до нашого міста над Удаєм приїхав на велосипеді, щоб краще відчути атмосферу дороги.
мусить бути. Бог любить нас, він зробить так, як Якщо відкинути всі жарти, то приємно приїжджати сюди в Прилуки. Тут дуже потужна і гарна команда свободівців.
Політик Богдан Бенюк теж в очікуванні президентських виборів. Гасло «Україна для українців», автором якого є ідеолог самостійності України Микола Міхновський, принципова позиція лідера «Свободи» Олега Тягнибока.
Олег, маючи свій імідж, створивши таку потужну партію, яка існує зараз в Верховній Раді своєю фракцією, то треба тільки людям вселяти довіру, що українець повинен довіритися українцю і повірити в це.
На крісло мера у Прилуках семеро претендентів. Серед них теперішній виконувач обов'язків міського голови Дмитро Барнаш, який іде на вибори від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Решта, нагадаємо, самовисуванці.
Нашому кандидату буде неважко, легко буде. Якщо людина належить до якоїсь партії, відстоює вже роками це і доказує це, то треба їм довіритись, а не... Я ви тим паче ви знаєте цих прекрасних кандидатів, всіх решта, які є в Прилуках, хто вони, якого вони поля ягода і чим вони пахнуть, і що вони робили до цього. То якщо ви будете довіряти знову їм, ну то тоді ж нікуди від цього не дінешся.
Вибори, які відбудуться за кілька днів, на думку Богдана Бенюка, присмачені підливою перебіжництва з партії в партію, що насправді є нічим іншим, як тимчасовим приховуванням старої системи. У такій ситуації для кожного українця прийти і зробити правильний вибір є надзвичайно важливим.
Вибір зробите ви все одно своїм серцем і своєю душею, коли ви 25 числа проголосуєте за Олега Тягнибока і за свободу, і підтримати далі Барнаша. Це дуже є важливо. Тому що наші українці повинні підтримати один одного, свій до свого по своєму, вже це прекрасно розуміємо.
Зараз перефарбовані кандидати, нібито відхрестившись від хлібних для них партій, щоб збільшити кількість потенційних виборців, навіть програмні тези «Свободи» почали використовувати як власні.
І ви могли всі отримати по кілограму гречки і по пляшку шампанського.
«Свобода» відстоює їх більше 10 років.
Територію, мовою, культурою своєю і так далі.
Вони ж лише за кілька місяців від масових вбивств у серці України теж буцімто згадали про інтереси українців.
І супер було б. То нащо вам цей театр? І тому то ми дійсно не... Коли ми говорили, що пріоритет українства, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» про це наголошувала вже більше 10 років тому назад і говорила про ту саму люстрацію, про яку ви казали, то всі так ге-ге-ге сміялися. Ну хто це люстрацію буде проводити? Ви що, хіба це треба? А коли за атомну зброю ми говорили, за те, що армію треба судити, ге-ге-ге, для чого нам це потрібно? А тепер виявилося, що воно все потрібне, що в нас нічого нема, ні Служби Божої України СБУ нема, ні армії нема, нічого, ні прокуратура якась дурнувата, ні судді якісь дурні. Так звідки ж воно все взялося? А звідти і взялося, бо ми були абсолютно нікчемні до своїх національних інтересів. От коли ми свої національні інтереси будемо захищати, тоді все буде в порядку.